Друзі, всім доброго ранку. Я, мабуть, трошки запухша, бо губи точно <laughs> запухли. Тільки встала. Вчора, не хочу сказати, що пізно лягла. Часов 11, мабуть. Але чи запухша, сільотки вчора наїлася. Наїлася сільотки і все хворію. Коротше, все разом. Це я їду на роботу. Сьогодні такий завершаючий штрих наливу. Наливу і все. І все. Тільки коли це буде, коли я все налию, невідомо, бо ще не знаю, що там, які замовлення. <clears throat> Які замовлення, ще не бачила, що там далі мені продовжувати. Вчора пізно приїхали з роботи, в часу, мабуть, 8 я вдома була. Ох, коротше, заморилась. Сьогодні зранку спина болить, ну, то таке. Знаєте, робочі такі нюанси. Так, і сьогодні я хотіла піти на роботу пішки. Думаю, пройдуся за весь час, скільки ми тут живемо, я ні разу не ходила на роботу пішки. Думаю, так хочу пройтись. Я люблю ходити. Ми коли жили в батьків, то я часто ходила пішки. Я обожнюю ходити. І сьогодні зранку Ваня мені пише: візьмеш ноутбук. Ну як я з тим ноутбуком попруся через все село? Ну, коротше, їду на машині, ще позбирала там який мусор забрати на роботу. Та й оце, блін. Хотіла пройтись, називається. Так, друзі, всім гарного дня бажаю. Сьогодні у нас свята неділя, так що трошки треба відпочити. Ми то на роботі таке, то робочі процеси, а якби були вдома, то б точно відпочивали. І ви відпочиваєте. Роблю кавуську і дивіться, яке гарне. Ще така краса. Оці такі яскраві кабаки, гарбузи. <laughs> Роблю дві кави, Ваня теж буде. Кузі вже краще, він так уже гарно бігає. Такий активний. Ще трошки, ну, буває, тяне його на <laughs> якусь сторону. Але, в общем, хорошо. Да, бос? Бос, віслуха ти подделка. Іди сюди. Кс-кс. Ага, тоже. <laughs> А ми п'ємо поки з Вані кавусик.
Їй треба починати вже щось робити.
Алло, сельская невеста, ты что, блядь, берега попутала?
<laughs> Ну, що зробиш, як в нього такі вуха стали з часом. Ну, поняла, поняла. Покажу вам деревце, яке я постійно обрізаю. На штамбі роблю, знаєте, таке лише зверху. Така зелена хмаринка. Вже треба опять обрізати, поросло. <laughs> Я вже все налила. Яка я молодець. 4 часа. Да? Де мій годинник, в яку сторону листати? Пів четвертої. Пів четвертої все зробила. Молодець. Але ще не їду додому, бо хочемо помити машину, щоб поїхати на чистій машині в місто. Але от я тако здалека дивлюся, не така вона вже і грязна. <laughs> Я просто вже дуже хочу додому. От, вже щоб поїла щось би. Там у мене є тортик, сьогодні заїжджав Ванін батько і завіз кусочок тортика. То зараз поїмо. Поїмо. З чаєм поп'ю, поїм. Мені треба щось таке ситненьке, якогось м'яса, ковбаси. <laughs> Солодке це так, закуска. Так, робити чай не солодкий і будемо їсти торт. Як вам інсталяція? І я не знаю, чи будемо буса мити вже, бо Ваня ще зайнятий. А я от свою машинку протру, бо вона геть, <laughs> геть брудна. Це ми їздили по лісі, пошкрябали її. І тепер треба полірувати. Але вона вже старенька, їй вже років 30 цій машині. Повитираю трошки, в нас там ще від Бугу, знаєте, постійно вітра, і вона пару днів і все, вся пильна. Попилососити зараз всередині треба. Бачите? Застралися, геть засралися. То зараз бистренько, це хвилин 20 і вона чистенька буде. Все, машину помила, як нова. <laughs> Їду зараз додому взяти Вані кофту теплу, якийсь бутик йому зробити, перекусити, бо він ще на роботі буде довго. А я поїду потім Варю заберу, зробимо, доробимо з нею уроки і завезу її знову до бабулі з дідулею, бо вона в них знову буде ночувати. Ми зранку будемо їхати в Одесу, того, щоб вона від дідуся з бабусею пішла вже до школи, щоб ми вже з нею не возилися. Бо я думаю, ми раненько будемо виїжджати, як завжди, в принципі. Рано, щоб встигнути все зробити до темна.
Зробила бутик, взяла кофту Вані і знову вам покажу цю красу. Як змінюється все, як змінюються кольори. Ми вже, до речі, два рази палили в хаті, бо вже холодно, а Ваня дуже не любить мерзнути. Він любить, щоб в хаті було комфортно, того вчора приїхали пізно з роботи. Кажу, мабуть, не треба палити, але побула в хаті і поняла, що прохладно. Кажу, давай, мабуть, трошки розпалимо і будемо грітися. <laughs> То розпалили в хаті вже, звісно, осінь дає про себе знати, вже в хаті прохолодно, цілий день на дворі тепло, але хата вже не нагрівається так, як хотілося б. І убрали вже кукурудзку, бачите, не ми убирали, знову ж таки наш помічник, бо, як бачите, самі ми постійно на роботі. Того чого не наняти людину, яка і заробить, і ми будемо на роботі робити свою роботу, кожен буде робити свою роботу. Того приходиться отак робити все. А я їду, Тося, Тося, ти на хазяйстві. Контроль. Варя дороблює уроки. Потім її пізніше завезу до батьків. Вона звідти до школи піде. А ми знову будемо з Ванею вдвох романтично. <laughs> Так, і дивлюсь самшит, може б його підстригти. Надо подивитися ще, ну, наскільки пізно можна дотягнути той процес і по максимуму пізніше його постригти. Цей щось закуйовджений якийсь. Це що, вже морозець його прибив? Молоденькі листочки. Бачите, як за літо виріс, хоча я його стригла. Стригла, треба подивитись коли. Мені здається, от наче недавно. Ну, може, місяця два назад. Може, пізніше. Для мене час якось я не орієнтуюсь зовсім в просторі, в часі. Якось так дні швидко летять, що ти не соображаєш, який день, коли місяць пройшов той. Якось так. Ой, буду їхати вже, завести Вані перекусити, бо він ще довго буде на роботі. І приїду додому. Буду вже вдома якусь вечерю готувати. Дивіться, як уже оцей дівочий, да, називається правильно, дівочий виноград почервонів. Дикий. Дуже гарно. Тося, а ти давай додому. Давай бігом додому, за мною не бігти. Поняла? У нас Варф б'ється з якимось котом. Ну як, цей кіт приходить до нас на двір і б'ється з Варфом. І Варф за все життя не був такий пошкальований, весь в царапках, в шрамах, в ранках, як зараз. От. Думаю, бідний кіт такий стрес переносить. Там в дворі ніяких котів у нас не було. А тут бідний мій котик страдає. Може, йому, в принципі, це подобається.
Розборки всякі влаштовувати тут, але він уже старенький, думаю, для такого. Да, Варфій? Обіжають тебе, мій красавчик. Він не злий кіт, дуже добрий такий прям. Інтроверт. <laughs> Тося, екстраверт. Куди ти побігла? Куди ти побігла? Так, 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 так. Як ви думаєте, з ким я їду? М? Тося? <laughs> Мій пес, вірний пес. Вона без мене нікуди. Куди я, туди й вона. Дуже віддана мені. І особливо, коли це в хаті, я ляжу, вона ляже, я піду там встану, і вона за мною. Оце за мною хвостом. <laughs> Я відкрила двері, вона скочила в машину, все. Дуже любить кататись. Ну і як виявилося, що не тільки кататись, а і купатись. Коротше, така активна собака. <laughs> Активна собака, яка любить все. І купатись, і кататись, і гратись. Молодець, Тось, молодець. Що ти там поскимуєш? Сидить, щось поскимує. Чого ти поскимуєш? Зараз приїдемо, сидить. Тось. <laughs> Ой, чудик. Чудик просто. Без мене нікуди. Да, Тось? Поки в мене є час і настрій щось робити в дворі, знайшла віник якийсь старий. Де мій новий віник? Це ще з ремонту віник якийсь. І трошки тут позамітати треба, бо вон там листя нападало, позадувало його вітром. Ці коврики замочити, трошки почистити їх. Ну і тут трошки позамітати. Таке небагато, трохи рухливої роботи. Я б, звісно, ще помила вікна. Я їх влітку мила, але ж он загадили, пташечки загадили. І треба оце все помити. Але думаю, що не сьогодні. У мене на сьогодні тільки є настрій позамітати. І вже якусь треба вечерю готувати, там Варю завести. Таке. На дворі чутно димок. Палять на городах, прибираються. Я вже казала, да, що мені подобається оцей такий легкий димок в селі. Він мені от саме нагадує вайб села такий, знаєте, от життя в селі. <laughs> З цим димком життя в селі. Поприбирали люди вже городи, вон теж. І ми майже, ще помідори залишились. Ваня вибирав, вибирав. <clears throat> Там ще вони є, але зелені, вже не достигають так, як треба.
Бо вже холодно, ночі холодні, а вдень вже, мабуть, не вистачає того сонячного світла, тепла, щоб вони дійшли. Варвара біжить до мене. Що там, зробила уроки? Вивчила? Щас будемо перевіряти. Кермек треба зрізати. Сьогодні заїжджала до мами, і в неї такий гарний, високий, а в мене низенький, такий паршивенький.
Тося?
Тось, ну що таке? А у мами, звісно, він такий славний. Треба зрізати, великий букет зробити, засушити, і буде він цілу зиму стояти. Кукурудзку вирубали. Тося, ну куди ти біжиш? Ми на річку не йдемо. Вже треба теж саборд скласти, вже його повитирати, скласти.
Ну, хотіла ми накататися.
Угу. Нічого, нічого. Ні, ще може тепло буде, це я так спішу вже його скласти. Може і тепло буде, і ще ми поплаваємо на ньому.
На бархатний сезон поїдемо на басейн.
<laughs> Ні, на басейні точно цього року не поїдемо. Якось так літо швидко пролетіло, що ми і не встигли насолодитись ним постійно на роботі. Хоча ж і виїжджали, наче кожні вихідні кудись їздили, якось не сиділи вдома на вихідні, але мало, мало. Минулого року ми набагато більше де були, набагато більше де їздили. Ну, це літо, ще он осінь попереду, ще можна десь поїхати. Взимку також. Так що кожна пора року по-своєму цікава і можна якісь інтерактиви знаходити в будь-яку пору року. Отак. І зараз включила водичку, трошки полию пеньки з майбутніми грибочками. Бачите, оце так постійно треба їх поливати, щоб вони були завжди вологі. Вже я їй казала, що вже і ранки туманні, але їм треба постійно, постійно, щоб була волога. А ось на цьому пеньку, дивіться, були, мабуть, ще зернятка в лушпайках. І сонях посходив. Бачите? І вже дивлюся, горішки можна збирати. Якийсь день вибрати і побити горіхи. В дитинстві, пам'ятаю, всі руки чорні від горіхів були. Перед школою. Так, що тут у нас є? Горішок гарний. Ще солоденький такий, молодий. Почистю зараз. Перший раз буду їсти цього року.
Ще не їла. Грязні руки. Почистимо зараз його. Люблю. Люблю. Горішки молоді. Тося, давай або так, або ніяк.
Давай.
Вона назад хоче. Ну вона мені зараз опять потопче там все. Тось. Ну, дуринда, злазь туди.
Тося! Ай!
Давай, злазь на землю. Я тільки сидіння повитирала.
Ай!
Можна видержати, опять їдемо в машині, і вона опять за нами побігла.
Все, сиди там. Сиди там.
Варю вже везу до батьків. Да, Тося? І ти з нами, а ти зараз вийдеш, побудеш трошки в бабулі. Ти теж вже, мабуть, забула, як там. Да, Тось?
Да, щоб вона тільки там.
О, так, в мене вже батарея сідає. 20% залишилось. Зараз Варю вже завезу. І це. І буду якусь вечерю готувати. Що ще не знаю. Щось треба придумати. Що ви готуєте? Що ви готуєте кожен день? Нема, щоб ото раз поїли, та й все. <laughs> Вже хотять і снідати, і обідати, і вечеряти, і кожен день ще. Тось, що за нерви? Що за возмущення? Тося налякала Маруську. <laughs> Маруська заскочила під диван. <laughs> Перелякалась, да? Марусинка. Тосіна вечеря – це екструдоване зерно. Тут, що це? Кукурудза, пшениця, рис і м'ясокісткове борошно. Це зараз залию його гарячою водою, і воно таке стане, як каша. І воно таке любить їсти. Перемішаю, там, може, потім щось додам, чи якийсь бульйончик, чи чимось його прилити. Коротше, що вона любить. Отак воно зараз напариться, зараз побачите. І така Тосіна вечеря. Да, Тось? А ми зараз будемо прибирати. Дістала пилосос. Друзі, який це пилосос, мій помічник. Це знаєте, хто собі надумає купувати пилосос, от беріть такий, він миє пилососи. І я не бігаю з шваброю кожен день. Це займає мені прибирання у всій хаті хвилин 20. 20 хвилин і все ідеально чисто. Бачите, тут колба, яка збирає все сміття, пил, а тут вода. Тут от така тряпочка, я її перед цим ще мочу, щоб скоріше воно намокало. І все, тут включаєш режим, чи ламінат, чи відпарювати можна, бо оце звідси знімається все. Можна окремо як парогенератор використовувати. І це просто мій незамінний помічник в прибиранні. Я його дуже люблю і шкодую, що ми його раніше не купили. От в кого нема покриття, так як в нас, Ні дорожок, нічого. Ідеально. Хоча там спеціальна є насадка, і пилососити можна от такі дорожки. Надягаєш насадку і пилососиш собі де хочеш. Бачите, яка каша стала? Все, скільки вона там запарювалась, поки я оту одну кімнату пилососила. Тося вже йде їсти, буду зараз її кормити. Зараз що ще сюди підсиплю. Там рибячий жирок, до речі, дуже корисно на зиму давати тваринам рибячий жир. Закінчуємо сьогодні влог. Дивлюсь на себе в зеркало, і у мене знову червоне лице. Знову червоне лице — це коли я готую вечерю зазвичай. Коло плити, коло гарячого, оце в мене таке на лиці. Як воно мене вже достало. Я вже думала, якщо чесно, що в мене воно вже не буде з'являтися. Я ціле літо користувалась кремами, оцим усім. І влітку на сонці воно, звісно, не так якось було. В мене була надія на те, що вже все пройшло. Але починається, я бачу, холода, починається тепло від груби, тепло від плити, і оце опять, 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 опять. Як воно мене достало, щоб ви знали. Треба знову лікувати. Коротше, це лікування не припиняється. Ну, я не то. Друзі, завтра в нас довга дорога, багато справ. Я надіюсь, що я зніму влог з Одеси. Дуже в це вірю і хочу це зробити. Бо багато де ми будемо, і я думаю, що я це все покажу. Якщо, знаєте, от перший кадр, якщо я знімаю, потім його починаю монтувати. І коли я дивлюсь на це все, мені це подобається, я далі продовжую знімати. Як тільки мені щось не сподобалось, все, це капець. Я не знаю, що з цим робити. Треба, мабуть, назнімати, назнімати, а тільки потім починати монтувати. <laughs> Тоді, мабуть, буде шкода видалити весь матеріал. От. Все, вечеря готується. На сьогодні в нас на вечерю вчорашня картопля буде. І відварила сердечка, зроблю зараз такий салат з сердечками, з цибулькою, з майонезом, як колись в нашому дитинстві. От я щось пам'ятаю, це салат з дитинства. Зараз буду робити. Як завжди, всіх міцно обіймаю, друзі, і всім тихої ночі, мирного неба.